Погнали, тут така екзекуція буде. Малюшка буде вчитися старшим боксувати і сильнішим. Два, два роки різниця. І сорок чотири і шістдесят. Оце, малюшка, ти починаєш буксувати тоді. Через живот починай комбінацію, через живот. Через живіт, мальоха, через живіт, да. Не достаєш до голови, через живіт. Пробуй на скачку бити, що ми відпрацьовували. От, от так, да, з уклоном. Отут ти навчишся уклони робити. А то ходиш, шаришся мені. Шукай, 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 ручку збивай, шукай, підходь. Живота починай комбінацію. От так, да, мальоха, от так і з уклонами підходь. Піддавлюй постійно. Постоянно піддавлюй. З уклонами, з уклонами. Хорошо, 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 мальоха, по корпусу. Да, молодець. Правий уклон роби, молодець, молодець. Давай, Влад, агресивніше, піддавлюй постійно. Троєчку пробий, з лінії атаки уходь, так як ти відпрацьовував. Довго дуже, треба максимально швидко. Не заряджайся на удар, максимально швидко. Влад, максимально швидко, викидай руки і в сторону уходь. Учися. На скачку давай. Раз, два, три, і в сторону! В сторону сразу! Малюшко, ти не чуєш, що тобі говориш. Тільки що відпрацьовував, право, ліво, право, уклон забігання. О чого ти його не робиш в бою? Пробуй давай. Уклон забігання і далі, дуже довго. Максимально швидко, не заряджайся на удар. Бач, Ярик руки витягнув і все, і тобі не підійти до нього. Учись, шукай, шукай, підходь. Малюшка.